День захисника вітчизни, мужності, геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, свою Україну.
Захисникам української землі присвячується.
Це свято є направду всенародним святом, бо захисниками України є учасники Революції Гідності, добровольці і військові, волонтери, діти і дорослі, всі ті, хто в різний спосіб наближають перемогу над загарбниками.
Нині свято нашого народу, свято України, її роду. Ще пройти доріг нам слід багато, свято майбуття, надії свято.
Ми дякуємо нашим дорогим односельчанам за подвиг і вірність України. Ви для нас герої.
Наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у надійних сильних руках.
Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Шлемо сердечні вітання учасникам війни, військовослужбовцям, воїнам запасу, батькам та матерям солдатів та зичимо міцного здоров'я, добра, щастя, злагоди вам та вашим родинам.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо і надію, що лихо минеться. Ти там на війні мене захищаєш, щоб мирний був у мене сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я, я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив.
Безпечною всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу.
Ми дякуємо вам, любимо, чекаємо.
Вітаю з Днем захисника і захисниць України!
Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.